Як я розвиваю свій канал? Я спершу, ну, я просто знімаю відео там десь по два у день, ну, по три, і так десь місяць, наприклад, чи скільки. Ну, і як канал вже появився у пошуку Ютуба, тоді вже хтось тебе може знайти. І чим більше переглядів, тоді стають збільшуються перегляди, і лайки можуть збільшуватися, коли твій канал вже є в пошуку Ютуба. Ну, де і так, спочатку треба знайти собі хоча б десь одного, два, три підписника, ну, щоб, ну, хоч хтось був на каналі, щоб було із ким розвивати свій канал, ну, щоб вони переглядали і збільшувались перегляди. Ну і так канал, ну, може появитися у пошуку Ютуба, а далі вже просто знімати відео там десь два рази в день, ну, чи три, чи скільки там. І вже так канал буде популярнішим і популярнішим, і підписчики стануть, ну, появлятися. У мене учора ще було. Я це відео виставив учора, а сьогодні тут вже 513 переглядів. І так, як у мене вчора було тільки 7 підписчиків, а вже сьогодні 12. У мене ще вчора їх 12 набралось. Ну, зникли, а потім знов набрались. Да й так я розвиваю свій канал. Тепер я просто десь у день по три відео знімаю і не збільшуються перегляди. Отак я розвиваю свій канал. Підписуйтесь і ставте лайки, кому стало цікаво, і не забувайте писати коментарі. Всім пока!